Вона була ніким і досягла світової слави за одну мить завдяки винятковості свого голосу. Сьюзен Бойл дала світові ще одне підтвердження того, що талант таки має значення. Шотландська співачка привернула загальну увагу, коли з'явилася як кандидат на конкурсі "Британія має таланти" 2 роки тому. Відтоді продано близько мільйона її дисків. У мюзиклі, прем'єра якого відбулася в місті Ньюкасл, її роль виконала Ілейн Пейдж, яка також є співавтором сценарію.
Ah, a boyfriend. I had a bloody boyfriend. It kept occurring to me when I was at Susan's 50th birthday and speaking to her and watching everything that actually what had happened to her was quite magical.
Все сталося, коли я була на 50-річному ювілеї Сьюзен, розмовляла з нею, роздивлялася все. Справді, те, що трапилося з нею, це немов казка. Якщо ми маємо робити виставу, вона має бути театральною і казковою, має розповідати чарівну історію, але й не забувати про темні сторони.
And that if we were going to do a stage show, then it should be theatrical and magical and tell the fairy story, but tell the darkness of it as well.
Продюсер мюзиклу свідомий того, скільки довелося пережити цій простій жінці, дочці шахтаря, перед тим, як стати світовою знаменитістю.
I think the way she dealt with it all has been remarkable because you suddenly go from being on your own in a working class village in Scotland to global superstardom.
Гадаю, те, що сталося з нею, це чудово, адже доля переносить вас раптом з робітничого містечка в Шотландії до рангу всесвітньої зірки. Це здатне вразити будь-кого. Гадаю, вона тримається і надалі просто блискуче.
And that must affect anybody. And I think she continues to handle it brilliantly.
Шанувальники з різних країн Європи, США та Австралії приїхали подивитися мюзикл. Відгуки з боку преси і, звісно ж, з боку глядачів були позитивними.
Great show, and just to see Susan at the end, she's just so inspiring, it's just such a hard time right now, and somebody like that's just amazing.
Вражаюче шоу. І ще просто побачити Сьюзен наприкінці. Вона дивовижна. Зараз непрості часи, і людям потрібно це, аби піднести дух.
It's been a wonderful, wonderful occasion.
Це була чудова нагода. Для мене це було надзвичайно емоційним.
And if it was emotional for me, I can't begin to imagine how emotional it was for the family.
Я не можу собі уявити, наскільки воно було емоційним для її родини.
Yes. Just as well there weren't any chandeliers, otherwise I would have come crashing to the floor.
Добре, що там не було люстри, інакше вони попадали б на підлогу.
<laughs> Fabulous voice.
Неймовірний голос. У фіналі мюзиклу Бойл сама виходить на сцену. Мюзикл "Сьюзен Бойл" йтиме в Королівському театрі Ньюкасла до кінця березня. Згодом його покажуть ще в 11 містах Великої Британії та Ірландії. Триває також робота над фільмом про неї, головну роль в якому виконає Ґленн Клоуз.